Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про візит в Україну сенатора-республіканця, а за сумісництвом, як кажуть, посла Дональда Трампа Ліндсі Грема. Увесь світ, а в першу чергу Україна, дуже уважно спостерігає за тим, як же розгортаються передвиборчі перегони в Сполучених Штатах Америки. Це і не дивно, для нас це надзвичайно важливо, адже підтримка військова, політична, економічна від США – це один із основних стовпів, на яких тримається зараз Україна, на яких тримається наша впевненість в майбутній перемозі над Російською Федерацією. Я та й багато моїх інших колег говорили про те, що є дуже важлива необхідність зараз вибудовувати пряму комунікацію з Трампом, тому що варто все ж таки враховувати високу вірогідність того, що він на цих виборах переможе, і від нього багато що буде залежати на стратегічну перспективу, та і в принципі зараз від нього багато що залежить, тому що, ну, фактично очевидним фактом є те, що Конгрес проголосує за пакет допомоги Україні, там ще в тому пакеті Ізраїля і Тайвань, тільки тоді, коли таке рішення ухвалить Дональд Трамп та дасть команду своєму роту в Палаті представників, я маю на увазі Майка Джонсона. І тоді рішення буде проголосованим. І в контексті останніх подій здається, що все-таки крига скреснула, і процес зрушив з мертвої точки. Адже ми спочатку чули таку достатньо обережну заяву від Майка Джонсона про те, що розробляється цей пакет, нібито там обговорюються різні е, варіанти. Ну, я маю на увазі альтернативний пакет допомоги Україні, де там кошти будуть надані нам в кредит. І ось відбувся цей візит Ліндсі Грема, про який я сказав на самому початку відео. Під час візиту до Києва Ліндсі Грем відзначився кількома такими яскравими заявами, серед яких, мабуть, найбільше нам запам'яталась та, що Україна вже давно мала отримати балістичні ракети «Атакамс» задля того, щоб знищити Кримський міст. І це, направду, дуже важлива заява, тому що це такий певний психологічний перелом, готовність дати карт-бланш на використання зброї Сполучених Штатів Америки на повну потужність. Звісно, в принципі, в США нас ніколи не обмежували з використанням їх зброї по тимчасово окупованому Криму чи по тому ж Кримському мосту, який визнавався ними законною ціллю, але саме в контексті прив'язки до Атакамс Це дуже важливий комунікаційний меседж, особливо пам'ятаючи той факт, що Ліндсі Грема багато хто називає послом Дональда Трампа і що він висловлює його думку в різних країнах, і це надзвичайно важливо. Та все ж таки найважливішим моментом було повторення тези про те, що е, процес підготовки допомоги для України, він активно триває, і що він може зайняти менше часу, ніж хтось очікує. Повторилася ця теза про кредит. І зараз я хотів би зробити ремарку, відзначити е, про те, чому це, в принципі, не зрада, як хтось може буде, хтось може подумати. Е, перший момент е, це та теза, яку багато хто також обговорює, і вона стосується того, що цей умовний кредит, він може бути наданий Україні під заставу російських заморожених активів. Їх там десь в Штатах якраз приблизно на шістдесят з чимось мільярдів доларів. Достатньо непоганий варіант, тому що, ну, з тим, як повільно рухається цей процес передачі активів Україні, це принаймні живі гроші, які ми отримаємо тут і зараз, мені здається, був би достатньо чесний обмін. І навіть якщо це буде поза контекстом заморожених російських активів, також нормально, тому що, ну, варто пам'ятати, часто ці всі кредити, вони реструктуризовуються або і взагалі списуються. Зараз республіканцям, ну, в першу чергу Трампу, потрібно щось продати своєму електорату, і вони вийдуть з цим як з перемогою, покажуть: дивіться, Байден грошима розкидався, а ми їх видаємо в кредит, нам їх повернуть, все буде круто. Він продасться як перемогу для свого електорату, ну і, в принципі, не забуде при цьому про геополітичні інтереси Сполучених Штатів Америки. А те, що вже трапиться після виборів, це, це вже трапиться після виборів. Я, звісно, не хочу тут зараз когось налаштувати на позицію, що Дональд Трамп – це хороший варіант для України, але варто все ж таки відзначити позитивні моменти і те, що оця комунікація, здається, налагоджується, це однозначно буде йти на користь для України. Варто прораховувати варіант перемоги Трампа. План Б, він завжди має існувати. Це адекватна, зріла позиція. Подобається, не подобається, але стратегічні цілі вони мають превалювати. На цьому у мене сьогодні все. Дякую, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на цей канал, якщо вам сподобалось все, ставте вподобайку. Якщо все дуже сподобалось, можете навіть зробити донат на підтримку незалежної політичної аналітики за посиланням в описі чи за ку ар кодом, який десь тут буде на екрані. Ну а поки не прощаємось.